Хочу подякувати Віднові, хочу подякувати Руслану. Я під враженням. У мене стільки, скільки різних спогадів, стільки речей я робила по-новому. Я купалася в дуже холодній чистій воді. Я зробила ось такого чудового котика. Це я вперше зробила. Я була в шоці, що це так просто, це так класно. Я вперше зробила такого ангела. Я поспілкувалася з багатьма дівчатами. Тут прекрасна природа, тут дуже тепло, душевно. Дякую велике за це. Обіймаю. Все. Люблю. Спасибі, Віднова. Є!
Я Світлана, я із Запоріжжя, дружина загиблого. Я попала в цей проєкт, дуже-дуже задоволена, тому що у Запоріжжі зараз дуже неспокійно. Я трошечки відволіклася і від цих кебів, чи кабів, чи від цього всього. Тому мені дуже приємно було поспілкуватися з дівчатами, майстерки були дуже цікаві, дуже багато психологічного такого підтримки психологічної для дівчат, для мене, для всіх. А ще тут я так думаю, що це дуже великий досвід для того, щоб подорожувати дівчатам. Будь-який день, будь-який ми кудись їхали, ми щось робили. І це е, саме те, що необхідно для того, щоб починати нове життя для дівчат, щоб вони подорожували. Ну, для когось це релакс, для когось це відволікання, але це дуже-дуже важливо. Дуже дякую цьому проєкту.
Тетяна Дзюба з міста Борисполя. На віднові вже не перший раз, дякуючи Руслану, дякую волонтерському руху «Меценати для солдата» і віднові, дякуючи Яну Бурасу. Перший раз я тут, в Польщі, де, де чудово. Тут я здобула досвід спілкування з такими ж дівчатами, як я, що ми всі рівні, нас однаково болить, ми сильно тут здружилися, побачили світ, дякуючи вам. Дякую, запрошуйте ще. Будемо теж допомагати, знайомитися і якось вчитись виживати.
Привіт, мене звати Ольга Катрич, я з Маріуполя, наразі проживаю у Вінниці. Я дружина загиблого героя-захисника України Олега Катрича на позивний Кельт. Я мала досить е, тяжкий депресивний стан, потрошки відновлювалася, але все одно чогось мені не вистачало. І от саме коли, здавалось би, трішечки ось-ось, і я вже буду жива, я отримую запрошення від Руслана на віднову, на зустріч з дружинами. Віднова на Балтиці.
Приїхали сюди, це просто щось неймовірне. Організація шикарна, нас дуже тепло зустріли, поляки, їхні друзі. Нам допомогли облаштуватися в чудовому готелі. Природа неймовірна, враження просто шикарні. Стало тепло на душі. Можу сказати так, відновилась. Відновилась, я починаю, я вчусь жити заново.
Я Надія Бурдак з Волині, з Любешівщини. Я щиро дякую Руслану Таліпському і польським благодійникам за цей проект. Це дійсно віднова для нас, для дружин і матерів. Щира вам подяка.
Всім вітання з Балтики, з чудового міста Юрата. Мене звати Катерина, я із Броварів, я дружина героя. Хочу подякувати пану Руслану за його важку роботу, кропіткий труд, за ті недоспані ночі і нерви, які він докладає задля того, щоб дружини героїв, такі як я, змогли відпочити душею, зцілити серце і побути в колі однодумців, в колі людей, які розуміють. Хочу сказати від себе особисто, це надзвичайні проекти. Я неймовірно пишаюся можливістю долучитися і неймовірно пишаюся знайомством з паном Русланом. Щира подяка йому і кожному, хто долучається до цього неймовірного дійства. Дякую вам. Слава Україні!
Привіт, я Козачук Світлана. Дуже задоволена поїздкою. Враження зашкалюють. І те, що можна на березі моря збирати гриби, це я вперше таке чую, не то, що бачу. І е, дуже мене навіть надихнули ці гриби, і, бо завжди я гриби збирала з чоловіком. І от вже я вдруге назбирала <laughs> ці грибочки, і е, дітям задоволена скидала, що можна на березі моря збирати гриби, і подружилися ще з новими дівчатами, дуже е, дружні, одне одного розуміємо, знаємо з півслова, про що ми говоримо. І це, що я завжди говорила, що ми розуміємо одне одного. Дякую за поїздку.
Взагалі, віднова – це такий проєкт, відвідавши який, будучи в ньому, проживаючи з дівчатами і ділячись своїм болем, ти маєш сили для того, щоб жити далі, і бачиш радість в житті.
Розумієш, що життя продовжується, і його треба жити з насолодою, в задоволення і приносячи користь один для одного. Дякую, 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 не втомлююсь дякувати. Дякую.
Мене звати Юля, я з міста Ковель. Ну, власне, дуже вдячна проєкту «Віднова» від ем де ес і нашим польським друзям, партнерам за те, що створили нам умови для відпочинку, для віднови. Це реально можливість розслабитися, поспілкуватися з такими дівчатами, як ми самі, і більш-менш стабілізувати свій психологічний стан. Ну, наразі це вдалося. Це, я думаю, всім сподобалося, так що велике дякую.
Привіт із Балтики!
Привіт із Балтики! Дякуємо Руслану Таліпському за те, що наші темні дні розбавляє е, такими веселими кольорами, е, що можна поїхати кудись і побачити щось нове.
Це було просто чудово, казково і неймовірно. Балтика – це любов.
Гарне поєднання природи, моря із грибами, із лісом – це просто неймовірно.
Дуже дякуємо, супер, все дуже супер.
Я ще таке сердечко.
Це моя мрія попасти було на море. Дякую вам, Руслан, звісно. Я вперше побувала, хоч і холодно, але від тієї радості, що це вперше, я навіть покупалася. Саме більше сподобалося робити троянди. І я думаю, що Вадимове на день народження я зроблю своїми вже руками ці троянди. Не вмію багато робити, просто від щи-, говорити. Від щирого серця просто хочу сказати дякую за те, що ви нам так допомагаєте.
Привіт, я Філя Світлана, статус безвісти зникла. Я відпочивала на Балтійському морі і на Затоці. Під враженням просто таким перезагрузка в голові отакого, не знаю, як надалі навертатись, звісно, на роботу, з тими людьми працювати з ними дуже важко. Хочу подякувати усім, хто нам допомагав, хто нам цей прекрасний готель дав, просто нам можливість дав відпочити, походити, побачити. Просто не знаю, <laughs> навіть що. І хочу подякувати Руслану за те, що він дав мені таку можливість побути разом з дівчатами, побути тут та відпочити, навіть не скажу, навіть душею відпочити, не то, що головою, але душею я відпочила на повністю. Дякую за таку можливість. Люблю тебе. <laughs>
Мене звати Грищенко Вікторія, я з міста Запоріжжя. Мій чоловік загинув дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А на віднові тут, я хочу сказати, просто шикарно. Дівчата мене, які мене оточують, це всі від однієї дівчинки до останньої дівчинки всі. Дуже гарні, дуже класні. Дуже багато вражень від Балтійського моря, від затоки, від Акваріума.
І дуже-дуже багато всього подивилися, походили, позбирали грибів, відчуття релаксу, одного релаксу. І окреме дякую хочу сказати кожній дівчинці, яка провела майстерки, і велике-велике дякую Руслану Тіліпському за можливість подорожувати Балтикою. Обіймаю!
Bardzo dziękuję wszystkim polskim sponsorom, wszystkim, wszystkim ludziom dobrej woli, którzy dali nam taką możliwość, żebyśmy tutaj spędzili trochę czasu ze względu, ze względu na to, co my przeżywamy. Bardzo, bardzo jeszcze raz dziękujemy wszystkim.
Тримай тою рукою, цією рукою тримай.
Привіт, Балтики!
Так, о, давай,
Супер!
Давай сердечко тебе. Я сам.
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!